Як ви думаєте, на що ми найбільше витрачаємо часу? Ми витрачаємо 8-10 годин щодня, 5, 6, 7 днів на тиждень, часто ще й понаднормово, на роботу, яка не надихає. Вона просто існує, щоб закривати рахунки, втримати сім'ю, не випасти із системи. Проблема не в тому, що люди працюють, проблема в тому, що більшість працює там, де мусить, а не там, де хоче. І проживає життя за схемою аванс, зарплата, понеділок, п'ятниця. У цій схемі легко забути головне: час — валюта, яку не повернути. Гроші можна заробити ще, час ніколи. Тому питання просте й жорстке: ми працюємо, щоб жити, чи живемо, щоб працювати? Я довго шукав відповідь і зрозумів: якщо місце не твоє, його треба змінювати. І найзрозуміліший спосіб — почати паралельно створювати дохід, який з часом дасть свободу. Тому я працюю в ніші здоров'я та натуральних продуктів, в сфері, яка дозволяє будувати дохід і при цьому не бути прив'язаним до місця чи графіку. Якщо ти теж думаєш, що заслуговуєш на більше, ніж просто виживати, напиши мені "хочу більше", напишу, з чого почати.